Вітаю, це проєкт «Людський фактор» і я його ведуча Олена Черпатюк. Ми продовжуємо знайомство зі спеціалістами медичного центру LEVANCHUK.MED. І сьогодні разом з нами лікар-дерматолог, косметолог медичного центру LEVANCHUK.MED Анастасія МАКСИМЧУК. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня, вітаю вас всіх. Дуже рада бути сьогодні на ефірі з вами.
І нам дуже приємно, що ви до нас завітали. У нас до вас є запитання. Найперше, з якими запитами звертаються до лікаря-дерматолога, косметолога у медичному центрі LEVANCHUK.MED? З чим вам доводиться працювати?
Ну, загалом звертаються з багатьма проблемами шкіри, але саме в нашому центрі найбільше розповсюдження – це акне, розацеа і також різні види дерматитів, наприклад, атопічний і себорейний дерматит.
Угу. За вашими спостереженнями, останнім часом більше людей з такими проблемами захворювання шкіри з'являється?
Так, тому що це є хронічними дерматозами, які час від часу загострюються, так як ми маємо зараз великий стрес, не тільки на роботі, і це стосується їжі, це гормональні зміни, тому все це є факторами, які загострюють ці хвороби, і тому після початку повномасштабного вторгнення багато людей повертаються на лікування, навіть якщо була дуже довгий період ремісії, тому так, на жаль, зараз.
Угу. Шкіра – це, наскільки я пам'ятаю, найбільший орган тіла людини. І її стан – це не лише питання естетики, адже усі ми хочемо гарно виглядати, і шкіра якраз говорить про те, чи людина здорова, чи є у неї проблеми. А які методи діагностики стану шкіри ви використовуєте у медичному центрі LEVANCHUK.MED, аби з'ясувати, чи здорова та шкіра, чи вже потребує лікування?
Ну, насамперед, я завжди говорю, це наші очі у лікарів, наші знання, і у дерматологів в основному це дерматоскоп, якщо ми говоримо про якісь новоутворення на шкірі, та навіть хвороби, щоб диференціювати їх.
Так.
Також ми використовуємо різні лабораторні методи, використовуємо зішкріби зі шкіри і також направляємо людей на гістологію, це коли ми підозрюємо якесь новоутворення, тобто воно може бути підозріле, тобто воно може бути, після гістології ми точно побачимо, чи воно є злоякісним, чи все в нормі.
Угу. Ви згадали про дерматоскоп. Це такий метод, так, дерматоскопія, що саме досліджують?
Це один із методів е, діагностики шкіри, як ми вже проговорили.
Угу.
Е, використовується спеціальний прилад дерматоскоп, який збільшує зображення картинки на шкірі. В своїй практиці ми використовуємо саме ручний дерматоскоп, він є поляризаційним, це один із самих нових новітніх дерматоскопів.
Е, його суть в тому, в цьому поляризаційному світлі, е, воно максимально дає нам деталізувати структури новоутворення, і не тільки новоутворення, будь-якого шкірного захворювання, для того, щоб точніше описати і поставити діагноз.
Угу. Е, тобто дерматоскоп – це такий інструмент, який ви, по суті, використовуєте для того, аби роздивитись, ну, найчастіше, можливо, з родимками до вас звертаються. Чи інші от новоутворення, що маєте на увазі, новоутворення?
Е, так, е, ну, по-перше, я хочу сказати, що переваги ручного дерматоскопа, бо є ще цифрові дерматоскопи.
Угу.
Так, перевага ручного поляризаційного дерматоскопа в тому, що, по-перше, ми можемо оглянути не тільки шкіру тіла, а, наприклад, шкіру волосистої частини голови і віддиференціювати одразу на місці, як тут і зараз, наприклад, якесь захворювання, в якому ми до кінця не впевнені, до прикладу, псоріаз і себорейний дерматит.
Це теж дерматоскопія використовується, цей метод, так?
Так, так, за рахунок цього ми можемо е, точно, ну, з більшою вірогідністю поставити правильний діагноз.
Угу.
Також дуже класна ручна дерматоскопія для того, щоб дивитися одразу в динаміці, як проходить лікування. Ми також в центрі видаляємо судинні зірочки, на носі дуже часто звертаються, і ми прямо в процесі можемо побачити, як закрилася судина, чи взагалі вона закрилася.
Угу. Нічого собі.
І на, я, як на мене, <laughs> то саме ручний дерматоскоп дозволяє подивитися нам більшу картину, бо от якщо беремо цифровий дерматоскоп, по-перше, він залежить від електрики.
Угу.
А як ми всі знаємо, в нас з електрикою, ну, бувають перебої.
Так. Все може бути.
А, так, так. А ручний ти його взяв і одразу подивився. І подивився зі всіх боків. Навіть якщо ти не впевнений в прямій проекції, коли ми дивимося, ми можемо покрутити і побачити потрібні нам структури, якщо ми сумніваємося.
Угу.
Цифровий же дерматоскоп, він, ну, він як камера, його поставили в одну площину, і він фото, робить фото тільки от так, прямо. То, тобто тільки так його поставили і ніяк по-іншому, і буває часто апарат викривляє зображення. А око дерматолога, ну, воно бачить зараз, і воно точніше може встановити діагноз. Тому я більше за ручний <laughs> дерматоскоп.
Яким ви активно користуєтесь, так, для е, встановлення діагнозу, правильно?
Так. Так, так.
Е, навіщо потрібна дерматоскопія? Що ви таким чином з'ясовуєте?
Е, ну, в принципі, до цього ми трошки проговорили, що це диференціація.
Угу.
Дерматоскоп дуже-дуже потрібен при диференціації новоутворень, саме злоякісних чи підозрілих, бо злоякісне може уточнити тільки гістологія.
Угу. Угу. Так.
Також дерматоскопія, говорили про ефективність закриття судин, і ще дуже цікавий такий момент, дерматоскоп можна використовувати, наприклад, для точного лікування, підбору точного лікування, бо ми зверху дивимося на пацієнта, ми бачимо першу проблему – пігментація, так?
Угу.
Людина прийшла з пігментацією, хоче її видалити, але Якщо ми сумніваємося, якщо ми при опитуванні маємо певні скарги, ми можемо взяти дерматоскоп і перевірити. Наприклад, бачимо пігментацію, а під нею знаходиться розація. Ті методи, які ми використовуємо при депігментації, щоб її прибрати, вона може нашкодити дуже сильно при розації і при судинних зірочках. Тому це дуже-дуже великий бонус до цієї ж ручної дерматоскопії.
Угу, ми зрозуміли, що ви за ручну дерматоскопію, <laughs> яку активно використовуєте. Чи можна проходити дерматоскопію з профілактичною метою? Ну, тобто нема там, ну, за що хвилюватися, ну ніби, ніби людина явно не приходить, ось у мене щось тут є, подивіться. Чи ви радите?
Потрібно.
Потрібно. Як часто?
Раз на рік.
Угу.
Раз на рік загалом це профілактичні огляди. Звісно, є частіше, але це вже залежить від факторів ризику.
Угу. З якого віку можна проходити дерматоскопію? Чи це безболісно?
Так, безболісно, <laughs> абсолютно безболісно. Можна з самого народження проходити.
Угу. Тобто це не небезпечна процедура, ніякого ризику вона не має для пацієнта, правда?
Взагалі. Абсолютно. Це, знаєте, один із методів, який не має, ну, ніяких противопоказань. Просто must have.
Угу. І нехтувати також не варто. Хоча, здається, так все просто, може і сам можу подивитись на себе, але ні, краще прийти до спеціаліста, правильно?
Так, але ми радимо нашим пацієнтам, глядачам, є таке правило A B C D називається.
Угу.
Uh-huh. A – це коли змінюється асиметрія. Тобто ви, у вас була родинка, але якась вона стала, ну, асиметрична. B – це borders, краї, коли вони якісь загострені, зазубрені. Навіть якщо вона не змінилась, а була така з народження, все одно по цим критеріям потрібно перевірити. C – це color, коли змінюється колір родинки. Вона стає якась червона, міняє, багатокольорова, також це дуже-дуже великий привід піти до, на дерматоскопію. І A B C D, і D – діаметр, коли вона починає рости в ширину, в висоту, тобто змінюється її колір, форма, межі, асиметрія.
Угу.
І також, якщо вона знаходиться в місцях потенційної травматизації, наприклад, це бюстгальтер у жінок, також пахова ділянка, волосиста частина голови, бо ми якби під сонцем ходимо, не всі носять капелюхи, кепочки, тому треба перевіряти.
Угу.
І якщо ви її травмували, якусь родинку або новоутворення будь-яке, воно кровить, чешеться, свербить, так не має бути. Це прямий показ до проведення дерматоскопії. Бо, як колись мені сказав один, <laughs> один мій дуже гарний знайомий дерматолог, не кожна родинка – це рак, але кожна родинка – це потенційний рак.
Угу. Тобто до цього треба ставитися серйозно, так?
Так.
Е, як проходить сама процедура, чи потрібно до неї готуватися? Щось шкіру може щось обробити чимось чи як?
Процедура загалом проходить як? Як перше консультативно. Приходить пацієнт, ми його коротко опитуємо, після цього оглядаємо загально, щоб побачити оком першу картину.
Угу. Угу.
Після цього ми користуємося вже самим дерматоскопом, прикладаємо наш апарат до новоутворення, оглядаємо його і ставимо діагноз, робимо виписку. Чи потрібно готуватися спеціально? Ні, не потрібно. Ну, можливо, загальна гігієна перед походом до лікаря.
Це зрозуміло, так? Але чимось там, якимись розчинами обробляти шкіру не потрібно.
Ні, ні, не треба. Особливо новоутворення не потрібно лишній раз їх травмувати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ще одна проблема, з якою зазвичай звертаються до лікаря-дерматолога, і це молоді люди переважно, це поява акне, або, як кажуть у народі, поява прищів. Ну, не всі прищі – це акне, так, якщо перефразувати дерматолога вашого добре знайомого.
Угу.
То що таке акне? Чому важливо переконатися, що це саме воно?
Ну, акне, як, я думаю, вже багато хто обізнаний, це захворювання саме сальних залоз, тобто це шкірне захворювання. Так, воно мультифакторіальне, воно має ще під собою декілька факторів, але до питання, якщо повертатися, чому потрібно знати, що це саме акне, бо ми маємо в дерматології ряд захворювань, вони такі називаються акнеформні дерматози.
Угу.
І, наприклад, якщо ми лікуємо акне, ми використовуємо дуже часто агресивні методи, ті самі ретиноїди, наприклад, які можуть висушувати шкіру. Але схожий акнеформний дерматоз – це розація, до якої ми вже, про яку ми вже проговорювали, вона вимагає від себе навпаки протилежно максимально делікатного підходу до лікування. І тому, якщо ви бачите, що лікування не допомагає, у вас дуже багато загострень, зверніться до, за думкою до інших спеціалістів. Тобто не нехтуйте своїм здоров'ям і досліджуйте більше його.
А чому саме до лікаря-дерматолога потрібно звернутися?
Е, якщо в, якщо говорити прямо, то дивіться, дерматологія – це вузька спеціалізація, як і багато інших ми маємо. І на відміну від, наприклад, спеціаліста загальної медицини, ми більше працюємо прицільно зі шкірою, тобто зі шкірними захворюваннями.
Угу.
Але так само ми можемо запідозрити і інші захворювання і направити до суміжних спеціалістів.
І це нормально, так? Це якщо лікар направляє до суміжного спеціаліста.
Це, це must have, як я кажу, це потрібно, бо іноді ми можемо бачити прояви захворювань на обличчі, системні захворювання, наприклад, аутоімунні, як системний червоний вовчак.
Угу. Угу. Угу.
Це взагалі захворювання сполучної тканини, яка також входить до шкірних, шкірних шарів захворювань, так.
Захворювань. Угу.
Але Вона може проявлятися на обличчі, особливо. От, так, так.
І ви можете це побачити і зрозуміти, що це...
І направити також до сумісних спеціалістів.
Угу. Угу, це дуже важливо. Да? То варто прийти до дерматолога і переконатися, чи це його проблема, чи це проблема е, іншого лікаря. Так? Е, якщо повернутися до акне, е, які фактори е, сприяють появі саме цього захворювання?
Ну, по-перше, це генетика, це генетичне, це генетично передається.
Угу. Тобто, якщо у батька було,
Батька, матері, баб, бабусі, дідуся, навіть е, тітки, дядька може таке бути.
угу.
Це генетично запрограмоване захворювання. Е,
Це не пов'язано там, що ти не миєшся, як батьки можуть казати, частіше вмивайся, милом треба вмиватися.
угу. Ні, це навпаки може загострити процес.
Серйозно?
Так.
Угу, угу. Які ще фактори можуть повпливати? От останнім часом молодь дуже полюбляє там електронні сигарети. Чи може?
Е, так, так.
Є такі?
Загалом дим, електронні сигарети, вони загострюють захворювання, особливо періоральний дерматит.
Угу. Це не акне, але дерматолог може визначити, що це, да, на шкірі.
Так, але я вам скажу, що навіть якщо у вас при курінні електронок немає періорального дерматиту, вісімдесят відсотків того, що через рік він з'явиться.
Угу. Угу.
Тому задумайтесь про це.
Тобто, да, що, чи варто це того, да?
Угу.
Е, стосовно того, е, така думка, краще, можливо, нічого не чіпати, і воно само зникне.
Ну, чіпати точно <laughs> нічого не потрібно на шкірі, але чи воно про...
Угу. Але ж хочеться, прищі, це ж така тема.
Але чи воно е, пройде, то тільки час може показати.
Угу. Угу. Як ви лікуєте акне у медичному центрі LEVANCHUK.MED? Все ж встановили діагноз, да? Як проводиться це лікування? Це довго, на що треба налаштуватись?
Ну, дивіться, все залежить від того, на якій стадії до нас звернувся пацієнт.
Угу.
Це може бути і профілактично, це може бути і стадія, де ми вже бачимо ускладнення, наприклад, постакне і рубцювання.
Угу.
Тобто, якщо, чому потрібно попередньо звертатися навіть на профілактичні огляди до дерматолога? Тому що, перше, це профілактика, а друге, це ми можемо зловити хворобу на перших стадіях і цим самим профілактувати ускладнення.
Угу.
Тому що коли ми матимемо ускладнення, ми подовжимо цей шлях лікування і відновлення пацієнта. От якщо повертатися до акне, постакне, то крім чисток, пілінгів, ми ще будемо додавати фототерапію. Це лазерна ай пі ел-терапія, щоб видалити сліди від акне, постакне. Рубці, то це вже більш складна картина. Загалом рубці дуже складно піддаються лікуванню, і сюди ми також можемо вже додавати плюсом до всього, до пілінгів, чисток, догляду, домашнього догляду, ще й ін'єкційні методики.
Угу. Угу. Тобто висновок робимо, чим раніше пацієнт звертається до лікаря, тим ну, менше потім матиме тих маніпуляцій на своєму обличчі і швидше буде одужання, так?
Так, так. Так.
На яке ми розраховуємо. Ви також надаєте рекомендації, як доглядати за проблемною шкірою?
Так, абсолютно, бо домашній догляд, про який ми розповідаємо на своїх консультаціях, ми розповідаємо, які засоби потрібно використовувати, ми розповідаємо, як їх правильно потрібно використовувати.
Угу.
Це запорука вісімдесят відсотків тому, що ми, перше, профілактуємо і будемо підтримувати результат, який ми отримуємо в кабінеті дерматолога-косметолога після процедур.
Угу. Тобто це важливо, дуже важливо, так?
Так.
Е, стосовно харчування, можливо, вас там запитують, що можна їсти, чого варто уникати, щоб була здорова шкіра.
Багато хто не запитує, запитую я.
Угу. Що ви їсте?
<laughs> Що ви їсте, так.
<chuckles>
Це, знаєте, завжди таке, таке так, це дуже важливо, бо ось в кінці двадцять четвертого року вийшов на, наукова стаття, яка була, там була дуже велика вибірка досліджень, яка підтвердила, що шоколад, молочні продукти та тяжкі вуглеводи.
Угу. Це, це важливо, так? Наскільки я розумію.
Тяжкі вуглеводи – це фастфуди, випічка, жарене, смажене, все, що дуже сильно оброблене.
Чіпси.
Ну, і туди, <laughs> туди.
Те, що люблять підлітки, туди, все туди.
Все, що, все, що сильно оброблене, воно е, загострює.
Угу. Так.
Це, тобто, це не є основною, як деякі кажуть, це основна причина, нічого, там, не їж, там, Макдональдс, і все буде добре. Ні, це, скоріше, додатковий провокуючий фактор, а у багатьох він дуже сильно провокуючий фактор за рахунок того, що ці продукти, вони збільшують е, виділення шкірного сала. А виділення шкірного сала і закупорює пори, і ми маємо комедони, а комедони вже перетворюються в запальні елементи.
Угу.
Ну, ось вам і акне.
Угу. Тобто їжа важлива.
Так, дуже.
Бачите, як ще прийти до дерматолога, ще дізнатися, що мені їсти, чого не їсти, да? Тобто з вами цікаво спілкуватися.
Дякую.
<chuckles> Чи можна повністю вилікуватися від акне?
На жаль, ні, це хронічне захворювання, але якщо...
Тобто це не означає, що спеціаліст не кваліфікований, не допоміг, в мене знов з'явилися прищі.
Ні, це повертаючись до того, що ми говорили, що провокує загалом е, висипи і дерматози на шкірі, бо акне – це також дерматоз.
Угу.
Це стрес, це харчування. Тобто, якщо пацієнт буде притримуватися всіх рекомендацій домашнього догляду, рекомендацій дерматолога та косметолога, направлення на певні процедури, на певні аналізи і зміна способу життя, тоді ми максимально будемо подовжувати цю ремісію.
Угу. І бути на зв'язку зі своїм лікарем-дерматологом, так?
Так, звісно.
То...
Так, бо час від часу, від сезону навіть, якщо повертатися до е, домашнього догляду, чи ми пояснюємо так обов'язково, ми ще пояснюємо, що від сезону, як, особливо якщо у вас проблемна шкіра, вимоглива шкіра, часто може догляд змінюватись.
Угу. Угу.
Не кардинально, але може змінюватись. І так само при лікуванні акне ми ж маємо певний період, коли ми лікуємося активними препаратами, і коли в нас є відновлення і ремісія, це зовсім вже інший догляд. Ми виводимо ці активи і заміняємо їх відновлюючими засобами.
Угу. Тобто все серйозно, і для цього є лікар-дерматолог, який завжди допоможе. І вже на завершення нашої розмови, що би побажали або, можливо, порадили тим, хто нас зараз слухає та дивиться?
Е, ну, по-перше, я би порадила наносити сонцезахисний крем.
Так, незважаючи на те, що вже серпень і незабаром вересень, наносити?
Так, наносити.
Так, наносимо, так.
<laughs> Наносимо і правильно поновлюємо кожні дві години.
Угу, це важливо.
Так, наносимо, бо це профілактика раку шкіри і старіння. Ну, для дівчат це особливо.
Угу.
<laughs> Потрібно, е, також, м, раджу вам думати, що ви будете вживати на сніданок, обід та вечерю.
Угу.
І більше спіть. Якісно і більше спіть при будь-якій можливості.
Угу. Такі гарні поради, особливо про сон. Приєднуюся до ваших побажань. Дякую за таку цікаву і важливу розмову, що ми сьогодні поговорили про здорову шкіру. Нагадаю, це проєкт «Людський фактор». Сьогодні у нас у гостях була лікар-дерматолог, косметолог медичного центру LEVANCHUK.MED Анастасія МАКСИМЧУК. Бажаю здоров'я вам, а також усім вашим рідним.
Людський фактор на сто один і вісім еф ем.